Мої вітання, друзі. Знову посилочка від підписника. Це не каструлька, звісно, а електроніка. І давайте ми відкриємо коробочку і оглянемо, що тут. Це зарядний пристрій. Є такий цікавий з написом. Добре, що люди залишають написи, не вмикати. 220 спочатку розібрати. Ну, розберемо, подивимося, що тут за сюрприз. Бачимо характеристики даного зарядного пристрою. І будемо ним, звісно, займатися. Германія, до речі, не Китай якийсь. Добренько, давайте оглянемо ще, що тут приїхало, і достаємо другу посилку. Це зарядний пристрій до електротранспорту. Теж є бумажечка. І отакі характеристики має: 60 вольт для батареї 60 вольтової, тобто на виході 70 вольт повинно бути. Щось написано на не нашому. Давайте ввімкнемо і оглянемо, що тут відбувається. І, звісно ж, ми спостерігаємо за тим, що нас мигає мій плафон, <laughs> звісно, і світлодіоди мигають. Тобто є якась несправність, або захист спрацьовує, або десь закорочено. Давайте викрутимо гвинти, знімаємо кришку, оглядаємо спочатку. І візуально ми зі сторони доріжок нічого не спостерігаємо. Все у нас виглядає доволі красиво, бачимо логіку. І операційник по низькій стороні. Звісно, по високій шим-контролер 43-й. І так, нібито все у нас тут дуже виглядає гарно. Ніхто не ковиряв і горілого, звісно, теж немає. Давайте глянемо з іншої сторони, зі сторони теж деталей. І ми спостерігаємо трансформатор, вхідний фільтр, діодний міст, накопичувальна банка, польовичок, термодатчик. Так, по виходу на радіаторі по низькій стороні діод бачимо шотки, це захисний діод, банка вихідна. Що тут? Струмовий опір. Ну, нічого такого більше немає. Візуально теж цілий, світлодіоди два спостерігаємо. Ну, давайте щось будемо робити. І спочатку ми перевіримо по виходу, чи немає у нас КЗ. Тут нічого немає. Буває таке, що шнури коротять, але КЗ по виходу немає. Перевіряємо польовичок силовий, він теж справний. Добре, і перевіряємо банку. По живленню шим-контролера вона теж не закорочена, тобто шимка справна нібито, але це тільки попередній прогноз. Давайте перевіримо швиденько діодний міст, він теж справний. Обв'язку оптопару приблизно перевіряємо.
Що тут у нас іще є? Так, діоди. Ну, нібито все нормально. Давайте включимо в мережу, заміряємо на вхідній банці 330 вольт є напруга, і на конденсаторі живлення шим-контролера теж напругу спостерігаємо, але вона плаваюча від 10 до 15 вольт. Тобто десь немає запуску. Спроби є, але конкретного запуску немає. Давайте випаяємо конденсатор, можливо, він висох. 100 мікрофарад. Заміряємо, і він у нас в нормі 92 мікрофарада, 0,5 Ома. Внутрішній опір. Так, конденсатор тут не при чому. Запаюємо його на своє місце. Далі перевіряємо обв'язочку біля шим-контролера. Так, ну що, є підозра на оптопару або на ТЛ-ку. Ну, шим-контролер ще може з ладу вийти, але це поки що. Давайте перевіримо, я забув. Потрібно перевірити обов'язково обмотки трансформатора вхідної частини. Перевіряємо силову частину. Вона, як ви бачите, дзвониться. І обмотка живлення шим-контролера, вона, як ви бачите, в обриві, тобто немає самозапитки самого шим-контролера. І, звісно, у нас є обрив в трансформаторі. І, перевернувши плату на другу сторону, ми спостерігаємо обрив дроту. Це обмотка живлення шим-контролера. Ну що, ми її підпаюємо, відновлюємо без випайки трансформатора. Запаяли ось такий костилик. Все надійно. І давайте спробуємо увімкнути. Подаємо напругу живлення. Як ви бачите, світлодіоди засвітилися. Все добре. Заміряємо на виході напругу, і напруга у нас складає 70 вольт. Це живлення для 5 акумуляторів 12 вольтових. Кулер мені теж не подобається, він трошки <clears throat> гримить. Давайте ми його розберемо, знімемо фіксаторну шайбу, виймемо крильчатку. Звісно ж, ми її очищаємо, щоб не збитий був балансир, тому що коли напилюється все це діло, він починає громихати. Смазуємо мастилом і одягаємо крильчатку. Все, тепер вона м'яко обертається, фіксуємо, звісно, шайбою фіксаторною і заклеюємо. Далі збираємо плату в корпус, закриваємо, звісно, закручуємо всі гвинти і робимо перевірочку. Подаємо напругу і міряємо на виході напругу 70 вольт. Звісно ж, навантажуємо лампочкою на 220 вольт, вона світиться, напруга 70 вольт на виході є, нікуди в захист не падає зарядний пристрій, тобто він справний. І приступаємо до виконання робіт з ремонту ось такого зарядного пристрою 6-12 вольт.
Так, відклеюємо напис і спостерігаємо кнопку мод і індикатор, дисплейчик. Розбираємо, знімаємо кришку, оглядаємо, звісно, візуально нічого не спостерігаємо з цієї сторони. Все нормально, від'єднуємо шлейф обережно і оглядаємо плату з іншої сторони. І тут, звісно, нас чекає сюрприз такий цікавий. Бачимо вже вигорівшу мікросхему чи польовичок, що воно, будемо розбиратися. На ізоляції теж бачимо прогар. І це з плюса у нас іде конденсатор, як ви бачите, на плюс виход. Тобто це є польовий транзистор. Ось цей транзистор маленький теж вигорівший, це керуючий транзистор, драйвер для керування силовим транзистором. Ну що, нам залишається знайти схему, якої, звісно ж, немає на просторах інтернету, і будемо виявляти своїм шляхом. Так, давайте перевіримо, що куди йде. Тобто десь прикинемо схему і ми спостерігаємо, це у нас мінус, є шунт, а по плюсу у нас стоїть оцей вигорівший транзистор. Це транзистор керування. Ну, давайте заміряємо його, що він тут покаже. І він у нас наполовину пробитий, ну, майже пробитий можна вважати. По гейту теж є опір, що не є добре. Ну, звісно ж, він пробитий і завдяки цьому постраждав маленький транзистор розкачки. Номінал його теж невідомий. І маємо пробій колектор-емітер 67 Ом, десь приблизно так. Головне, щоб процесор у нас чи контролер не постраждав. Маємо також опір підсмажений, не вистачає цифри, але візуально виглядає цілий. Так, є у нас лінійний стабілізатор, теж перевіряємо його на наявність КЗ. КЗ нема, це вже тішить, тому що процесор, можливо, вижив. Далі за допомогою спиртової палички відчищаємо цю мікросхемку, транзистор, дивимося надпис, але, як ви можете замітити, тут наскільки все сплавилось, що виявити його неможливо. Транзистор теж є одиничка, якась паличка. Ну що, у нас спостерігаємо від одного транзистора до польового йде керування, звісно. Так, нам потрібно вияснити, що це за транзистор. Да, керує він контролером. Контролер керує транзистором, а далі будемо випаювати оцей польовичок. І це, звісно, у нас є транзистор P-канальний, і транзистор теж випаюємо. І запаюємо, верніше перевіряємо опір підсмажений, але він відповідає номіналу. Запаюємо польовий транзистор, це P-канальний на 30 вольт, 11 ампер ставимо. І транзистор ставимо S8050, тобто по розпіновці десь такий тут повинен стояти. Ну що, друзі, будемо перевіряти, так чи не так.
На жаль, схеми немає. Ну що, під'єднуємо шлейф дисплейчика і будемо подавати напругу. Як ви бачите, індикатор засвітився, можливо, він і раніше світився, напруга живлення, можливо, була. І подивимося напругу на виході. І напруга у нас складає 0,3 вольта, тобто напруги немає на виході. Міряємо до транзистора, і тут ми спостерігаємо напругу 6 вольт, оскільки на дисплеї встановлений по замовчуванню напруга 6 вольт. На виході, звісно, її немає. Звісно ж, і не буде, тому що потрібно, щоб контролер нюхав батарею. Під'єднуємо батарею, тестер і вмикаємо. І чекаємо трішки. Зараз він оприділить, що це за тип батареї, і нам видасть інформацію, стане в якийсь режим. І, як ви бачите, він став в режим зарядки 13,3 вольта напруга росте. І міряємо струм зарядний, він складає 0,8 ампер, що відповідає нормі для акумуляторів для мотоцикла. Далі ми вибираємо режим заряду автомобільного акумулятора. Струм, звісно, у нас виріс, напруга теж виросла і йде заряд, напруга піднімається. Далі ми збираємо все на свої місця, під'єднуємо всі дроти і будемо перевіряти в зібраному стані. Закриваємо кришку, тестуємо, під'єднали батарею і чекаємо, поки контролер виявить тип батареї. Так, і він виявляє, що це 12-вольтова батарея, а мотоциклетна. Але при нажатті на кнопочку меню ми перемкнулися на автомобільний, міряємо струм, і струм складає 3,8 ампера, що відповідає заявленим характеристикам. Тобто зарядний пристрій працює і можна вважати, що він справний. Тепер я збираю посилочку і відправляю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.